Вадим Юрович. Понеділок, четвер. До вісімнадцяти. Вадим Юрович! Добрий день, а де Вадим Юрович? Яке нині там число? двадцять. Яке число нині? Я забув. Понеділок нині, яке, де двадцять, яке, двадцять п'яте? двадцять шосте. А де Вадим Юрович? А де Вадим Юрович? Що там? Будьте ласка, де Вадим Юрович? Прийом, нікого прийом.
Вадим Юрович вийшов.
Вийшов, пак перше туй був.
Ну туй бо вийшов тут десь може на поверсі.
На поверсі десь. Де Вадим Юрович? Вадим Юрович. О, бляха, всюди железні двері. Де Вадим Юрович? А ну, покличте Вадима Юровича. Прийом громадян. Марія Васильівна. Ну, Вадиму Юровичу наберіть. Будьте ласка, прийом прийміть, зробіть прийом.
Кажіть, я приймаю.
Прийом громадян, не ви кажіть, а мені понеділок треба Вадима Юровича.
Я нині приймаю. Я в понеділок приймаю.
Ні, я Вадима Юровича хочу.
Ну, Вадим Юрійович приймає, там подивіться графік.
Нині понеділок.
Вадим Юрійович у понеділок приймає?
Так.
Ну я приймаю точно. Кажіть, можливо, виконавчий.
Та бо ви в мене не процесуальний керівник, ви і так ніч не знаєте. Та не знаєте ви що говорити.
Ну почекайте, може виконавчий.
Чекайте, скільки можеш чекати? Ну прийом, тепер був утік, десь закрився.
Дві хвилини.
Вадим Юрович. Понеділок, четвер, Вадим Юрович, вас там нема. Де Вадим Юрович? Та позвоніть на телефон, телефон, де він є? Марія Васильівна.
Що?
Позвоніть, будьте ласка, Вадиму Юровичу.
Так ви теж маєте його номер.
Не, а, позвоніть, він мене не візьме трубку.
Почекайте хвилинку, зараз.
Спрятався в кабінеті чи вийшов десь. Як за мною вийшов вже нараз.
Почекайте хвилинку, зараз прийде.
Хвилинку. А може йому позвонити, бо я хвилинку не чекав, де є. Будьте ласка. Марія Васильівна. Він вас візьме, як ви позвоните. Кажіть, Дербак хоче на прийом.
До вас хоче на прийом Дербак Едуард Віталійович. Ну,
Вадим Юрович, я чекаю вас, відкривайте желізні двері. Які у вас файні желізні двері. Ю, йо-йо. Прокурорські желізні двері. Йо-йо, ось прокуратура в Міжгір'ї ось яка. Вадим Юрійович, пак пойте, геть, пойте. Приймальна прокурора Міжгірського району. Вадим Юрійович, у мене ще тото розряджає телефон. Пойте геть. Ми не договорили. Я се вибачаю. Вадим Юрович.
Так не закривайте двері, бо у нас відкрита канцелярія.
Ні, а відки я знаю, може ви працюєте. Ну. Я не вкраду від вас козиці.
Закривайте двері, бо у нас відкрита канцелярія.
А, ну все, я тут Ютуб де виходити, я ж видко, що вкраду, що ні.
Так ми, ми не кажемо, що ви крадете.
А, ну все. Так, от ви кажете, то ви закриваєте двері, то ви не закриваєте двері.
У нас відкриті двері.
Ага. Я хочу одне питання таке. Ви не, не знаєте, що там е, справа по Маханцю?
Не можу вам нічого сказати.
Дмитро Юрійович, ви не пам'ятаєте таку справу по Маханцю, що там загубили справу? Не в курсі? Дмитро Юрійович. Може, хоч ви тут є старший. Марія Василівна, не пам'ятаєте? Ну, ми той раз Боря Дмитро Юрійович брав таку заяву дати йому, що розслідували поперед... попередники. Марія Василівна, ну як би я знав, що там по Маханцеві? То правда чи неправда?
Не знаю такого нападу.
А Федір Федір такого, якого звинуватили в десятому році у... Ні, ви то то не ви, а ви то ви всі прокуратура. Петро Юрійович Витер знає файно. Поманька не з'їжте, Марія Васильівну, Дмитро Юрійович. Будьте ласка, скажіть, що там з Маханцем? А з Мотичкою котрий процесуальний прокурор? Хто знає, Мотичка ко процесуальний прокурор у сто двадцять п'ятому, триста п'ятдесят п'ятому, чотириста сімдесят вісім і триста, двісті тридцять першому провадженні. Бляха, муха, всі ж п'яні. Вадим Юрович, пак пойде геть. Виходіть. Вадим Юрович, пак пойде геть, желізні двері ми не договорили. Хоч картини красиві у вас.
Вадим Юрович! Пойте на прийом. Вадим Юрович. Йдете? Ну, добре. Ні, то ні.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
А то Дербак безпокоїть.
Слухаю вас.
А я би хотів поскаржитися на Хустську місцеву прокуратуру, Міжгірський відділ.
Опять?
Не опять основа.
Що вже це стало?
А не може Вадим Юрович із кабінету вийти, провести прийом громадян.
В смислі не може вийти?
Ну, в прямому оде знімаю, викинув Ютуб повторно, в двері закрив желізні, не виходить.
Може, зайнятий.
Спрятався.
Ви там у прокуратурі?
Та, от коло желізних дверей стукаю, він закрився, вже ся не відкрив.
Ну, чекайте, зараз я вам перезвоню.
Будьте ласка. Що, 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 Дмитро Юрович, ви кажете? Беріть трубку, дзвонять уже. Марія Васильівна, дзвонять з Ужгорода.
Та в кабінет закритий.
Ага. А тут є шість телефон можу взяти. Так дзвонить, з прийому дзвонять.
Тут не ми, я не маю доступу до кабінету.
Валентина. Та бо ту секретарку можеш підняти трубку.
Не можна підняти.
Богдан. Як не можеш, пак секретарка піднімає.
То не доступ.
Ну а як? Як Вадима Юровича витягнути з того засади?
Вадим Юрович вийшов.
Та не вийшов він тут вже що, глухий, де він вийшов чи що? Тут ще секретні якісь об'єкти є, без желізного кабінету вийти.
Так. Добрий день.
О, добрий день. А ко ви?
А ви хто?
А ви ко? Та перший раз ви ся представте.
Можете сюди направити.
Сюди, сюди.
Да, да, да.
Що далі?
Гримут Дмитро Юрійович, дивіться.
Кажіть. Дивлюся.
Можете представитися?
Я Дербак Едуард Михайлович, ви мене не познаєте?
А, чи можете представити документ, який підтверджує вашу особу?
Бумажку покажіть, що я вам маю представити документ, що моя особа.
Давайте пройдемо.
Давайте. Поїхали. Давайте.
У вільному доступі. Поряд з законом про звернення громадян.
Давайте. Давайте. А чому звернення громадян? Прийом громадян, не звернення громадян.
Е, ну, закон такий є.
Ні, де прийом громадян?
Ні, закон.
Прийом громадян.
Закон. Значить, значить, дивіться, закон називається про звернення громадян.
Покажіть, ну покажіть, ну покажіть. Давайте. Давайте. Ні, не звернення, прийом громадян. То не звернення громадян.
Ні, я вам кажу.
Ні, дайте прийом громадян. Я хочу прийом громадян, щоб ви сьогодні привели.
Ні, дивіться, пак чекайте, не перебивайте. Най...
Пак чекаю, не перебиваю. Давайте.
Дивіться, є просто закон про звернення громадян на стенді, а біля нього є інструкція про порядок.
Давайте.
Дивіться, бачите, тут листочок такий.
Давайте.
Бачите, на- затверджено наказом генпрокурора дев'ять Г.
Добре, давайте ту людину, давайте ту людину, давайте ту людину.
Дивіться, вона регламентує. Дивіться.
У разі звернення на особистому прийомі громадян повинен надати документ, що посвідчує його особу та повноваження представника, які мають бути оформлені у встановленому законом порядку. Перше, вкажіть своє свою корочку, свої документи покажіть.
Дивіться. Дивіться, такое, дивіться, такое не передбачено.
Свої документи покажіть. Свої документи.
Однак, однак, якщо ви...
Свої документи покажіть.
Ну, що свій документ?
Ну, свої документи ви хто?
Ну, але я не маю вам цього, цього робити.
Так а я вам не маю давати.
Ні, дивіться, це передбачено.
Я вам не маю давати.
Дивіться, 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 так, див, див, дивіться, я вам, див, дивіться, це, це у вільному доступі.
Я вам не маю давати. Я вам не маю давати. Будьте ласка, покажіть своє посвідчення.
Дивіться, це у вільному доступі.
Покажіть своє посвідчення. Поски... Покажіть своє посвідчення.
Дивіться, це, дивіться, це.
Покажіть своє посвідчення.
Да я не маю, дивіться, я не маю вам, дивіться, дивіться, ні, дивіться, дивіться, я вам роз'яснив, роз'яснив.
Так витягуйте. Я покажу, ви покажіть. Що ні? Так, так.
У вільному доступі є на стенді, є.
Так, що далі?
Значить, ви будете це робити чи ні?
Обов'язково.
Ні, ну, можете це зараз зробити?
Обов'язково. Зараз ні, бо ви не проводите прийом громадян.
А ви хочете звернутися на прийом громадян, так?
Обов'язково там пише Савко Вадим Юрійович.
Е, підкажіть тоді, будь ласка, по якому приводу?
А я хочу тепер вас. А ви хто?
Е, підкажіть, я, а я вам, ні, я вам все вже...
А то секретна інформація. А то в кримінальних справах не можу говорити.
О, ні, я вам все вже представив, даже...
Ні, ви за те, що представите, що там, там Пупкін пише, а може там і на заборі пише погано, є три букви. Я не можу.
Йо, ну дивіться.
Покажіть своє. А тепер ви покажіть своє.
Дивіться, якщо ви, якщо ви сумніваєтеся, хто я, можете звернути у...
Хто ви такий? Покажіть ви. Я ще сумніваю. А ви ще сумніваєте, хто я?
Ви можете звернутися...
А ви сумніваєтеся, хто я?
Ні, дивіться, сумніваюся.
Дербак Едуард Михайлович. Марія Васильівна, ви мене познаєте?
Дивіться, коро... дивіться.
А це хто?
Я повинна вас
Що за людина?
Дивіться.
Я кажете?
я повинна
А мене вся людина хто?
Е, е. Лишіть, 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 чекайте. Дивіться, коротше, я що вам хочу об'яснити.
Давайте. Давайте. А не будете скажете, що я опять буду розмивати ваші морди, бо ви ся скажете, що я вас в Ютубі викладаю.
Просто що, е, дивіться. Дивіться. Як, які морди? Чиї морди?
Ну, хоч скажете, я кажу, що морди тут скажеться. Я ж кажу, ваш красивий фейс, красивий мужчина, от не знаю, хто ви.
Чиї морди? Кого, кого морди?
Хто ви?
Чиї морди? Як?
Ну, я кажу, кося жалує.
Як морда? А, а, ну, найся, найся, найся жалують, найся не жалують.
Ну, кося жалує. А, да! <laughs> Ну, що, кажіть, ну тепер кажіть твоє посвідчення. Кажіть посвідчення, хто ви.
Дивіться просто. Дивіться, а я, коли ви приходите на прийом, не маю ніякого законодавчого обов'язку вам його пред'являти. Якщо ви сумніваєтеся, ні, дивіться, дивіться, є, є наказ.
А я вам теж. А я все у вас сумніваю. Я все у вас сумніваю, чесно.
Ну так можете, дивіться, ви якщо щось читаєте, та дивіться, та немає ми вам показувати.
Покажіть своє посвідчення. Будьте ласка, покажіть своє посвідчення. Та чому ви не маєте, може ви якийсь агент, то, то Ц Р У, а може не Ц Р У, а може Ф С Б.
Ну немає, ну, ну дивіться, о, та давайте я вам... Давайте, давайте це, ну, та хоч що.
Давайте.
Дивіться, давайте я вам поясню, коротше.
Шукайте нам, Василь.
Ей, не чекайте, лишіть.
Давай, не чекайте.
Лишіть, давайте я вам розкажу.
Давай.
Дивіться, якщо ви сумніваєтеся, що ми якісь там...
Я ще сумніваю у вас.
Ну дивіться, сумніваєтеся, можетеся в встановленому законом порядку, можетеся, можетеся в встановленому законом порядку.
Сумніваюся. Покажіть своє посвідчення. Покажіть своє посвідчення. О, бачу, Вадим Юрійович. Покажи, що. А ви.
Дивіться, можетеся звернути до суду і, і оскаржити, якщо щось, якщо ж...
Дайте своє. Дайте своє посвідчення.
Так я вам не дам, бо я не маю давати вам, розумієте?
Серйозно? А тут не пише, що ви маєте, коли першу вимогу дати мені своє посвідчення.
Е, ні, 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 то то знаєте, дивіться, може ви перепутали, може ви пере...
А ви хто? А ви хто? А ви хто? Давайте ще раз. Я Дербак Едуард Михайлович, а ви хто?
може ви перепутали з поліцією, може ви з поліцією перепутали, га?
А ви хто? А ви хто? А ви хто?
Я вам вже представився і навіть показав.
Ні. Ага, а ви все ще представили.
Я вам представився, я, я представився.
Ну, не знаю. Ви Самолюк Марія Васильівна?
Е, ні.
Ні.
<laughs> Ну я...
А ви не Гримут Дмитро Юрійович?
<laughs> Ні, ну чекайте, ну він, ну це же, це таке.
Ну, представтеся.
Ну чекайте, ви теж не серйозно.
Покажіть своє посвідчення. Я своє покажу, ви моє.
Ну дивіться, якої?
Ви своє.
Та не треба мені, мені ваших не треба.
Ви своє покажіть. Що кажете?
Ну мені ваших не треба, дивіться.
Що?
Е, просто дивіться, я...
Так, так невідома особа підійшла до мене, почала приставати.
Дивіться, я вам просто представився, я вам пояснив.
А ви ще представили, бо я нічого пам'ятаю.
Ні, я представився вже.
А серйозно, а я хочу ваше посвідчення бачити.
Та, ну та я вам кажу, що я, я вам його не дам, бо не маю, бо законом такого.
Та посвідчення покажіть. Не маєте!
Бо законом такого не передбачено, бо я вам його давав чи пред'являв.
У-у-у. У-у-у.
Нема такого, навіть на, на будь-яку вашу вимогу, лише коли законом передбачено, от то я вам і хочу об'яснити.
Серйозно, нема, нема. А законом передбачено, коли сюди в прокуратуру треба прийти, треба мати з посвідченням йти.
Ні, інструкцію про особистий прийом.
А я зайшов сюди просто погуляти.
Ну дивіться, показаємо вам, є інструкція.
Я просто погуляти підійшов.
Га?
Я, так.
А, ну ви знаєте, так не можна. Ну, ну ні, типа, дивіться, якщо, дивіться, для прокуру...
Серйозно не можу. Ви хто? Ви хто?
прокуратури ви можете, ну як то я вам вже сказав.
Ви хто? Представтесь.
Прокурор Міжгірського відділу, Хустського місцевого прокурора. Я вам вже представився і прізвище назвав, ім'я по батьку.
Ні, я не чую, файно, ну чітко.
Ну та як чітко?
Чітко.
Та я вам вже представився.
Для народу.
Е, давайте так, да, давайте я вам вже казав раз.
<laughs> Для народу, щоб вас вже познали.
Та на що я вам буду ще раз казати?
Ні, поз... Ні, файно, представтеся, посвідчення покажіть.
Та я, або для мене то вже було файно.
Ні, я не буду знімати, ви мені покажете, я буду.
Для мене то було, для мене то вже файно було.
Буде низько для вас, чи що?
Що низько?
Низько буде, що ви покажете своє посвідчення, а може ви не маєте з собою.
Як? Та я, я, та я високий, для мене не може бути.
А може ви з собою не маєте.
Так, може і не маю. Ну.
Ну так, а що ви туди вийшли?
Куди я вийшов?
Якщо я вас не можу ідентифікувати, ви хто?
Я не, я не вийшов, я ходжу. Я, то, я, я не, дивіться, дивіться, я не, я, я не вийшов, то ви, то ви, то ви зайшли, дивіться.
Я гуляю, ви не ходите, ви маєте на робочому місці стояти, сидіти. А що ви робите? Що ви робите? Я хочу гуляти по коридору, скільки хочу.
Дивіться.
Що ви тут робите?
Ні, так я ж вас, дивіться, дивіться, ви хочете.
Що ви тут робите? Що ви тут робите?
А чому не даєте сказати нікому? Ви ведете монолог.
Я вам кажу, хто ви такий?
Значить, я вам вже представився.
Ні.
Ви даєте що...
Я ся представив давним-давно, ви від мене що хочете.
Ви не даєте нічого сказати, ви ведете себе, розумієте?
Що ви від мене хочете? Я зайшов сюди громадянин України. Ви що хочете? Ви хто?
Так можу вам сказати, що я хочу, чи ні?
Ка я вас віду, я просто гуляю.
Так можу вам...
Що ви від мене хочете?
Так чекайте, можу вам сказати, чи ні?
Я з вами не можу говорити, бо ви мені не представили.
Ну чекайте, чекайте, можу вам сказати, чи ні?
Не можете, бо ви хто такий?
Значить, я знаю, хто такий, і я вам представився.
Ви громадянин чи ви знаєте, хто такий?
І я, я вам представився, а ви не даєте... Слухайте, ви мені...
Ну я чесне слово, ну, ну вижу, Самолюк Марія Васильівна.
Та ви дивіться. Ну чекайте, ну я ж вам все представив.
А ви якого пола? Мужського чи жіночого?
А ви хочете перевірити?
Та я не знаю, Самолюк Марія Васильівна.
<laughs> Слухайте, ну слухайте, це же...
Марія Васильівна, Самолюк Марія Васильівна, я щось не можу поняти. Тут є?
Ну це же реально такі...
А ви тут то? А я не знаю, хто це.
Ви вже такі... Ви такі же питання задаєте.
А ви Гримут Дмитро Юрович?
То не косе, то не косе, то
Так я нічого не можу представити.
Ви вже...
Покажіть туди корочку, що ви від мене просите.
Ви вже задаєте такі питання.
Ну давайте ви туди вказуйте.
ми не зобов'язані вам.
Як корупція?
Не зобов'язані, а я вам зобов'язаний давати?
Так, відповідно до
Да, дивіться, дивіться.
Серйозно?
інструкції.
Я вам маю зобов'язаний давати?
Відповідно до інструкції.
Ну.
Я вам зобов'язаний давати?
Кричіть, Едуард.
Ні, чекай, я вам зобов'язаний давати?
Показати, не давати, а показати.
Чому?
Ні, та дивіться, та де давати?
Чому?
Тому що то
Я до вас
Не дай Бог давати.
передбачено.
прийшов?
Едуард Михайлович, то передбачено інструкцією.
Я до вас прийшов? Я до вас прийшов? Я запитав, де прийом громадян Савко Вадим Юрійович?
Савка Вадим Юрійович
Ну все, а ви хто? Що ви вийшли?
Ні, просто розумієте, в чому.
Ви чому час відбираєте? А чому у вас не працюють?
Ні, знаєте що?
А чому у вас не працюють? У вас усі працюють? Всі. А де був Гриму Дмитро Юрійович там на Тільчикові?
сидить біля стоїть.
Сидить біля мене. А це хо?
Стоїть біля вас. Едуард Михайлович, ви якщо
Ні, ні,
Представ, дайте бумажку.
прийшли на прийом, говоріть по суті.
ви розумієте. Ні, ви розумієте, просто якби ви давали хоч щось сказати, ви просто все не, неадекватно ведете, не даючи мені слова сказати, розумієте? Я до, я до вас нормально вийшов, показав вам, представимося, показав вам, показ...
Ні, ви ще не представили. Ну ви, роз, ви розказуєте, що я маю дати.
Ну, дивіться, дивіться, передивитеся потім відео і спочатку подивитеся, чи я ся представив, чи ні, дивіться. Ну.